Вітаю всіх! Бачила статистику, знову вилізла мені. Люблю статистику, як фінансист. Що шістдесят відсотків українців готові терпіти війну скільки треба. Вибачте, скажу за українців, які проживають в Харкові, нахер воно мені надо. Терпіти я це готова в Трускавці скільки треба. Десь там, де не летить. Якщо я приїжджаю в місця, де не летить, спокійно сплю, роблю свої справи, працюю, я, я в ресурсі, можу терпіти скільки завгодно. Ось вам, в принципі, ця статистика і є звідти. Прифронтові не хочуть же. Давайте, там було шістдесят відсотків. Дійсно, шістдесят відсотків українців готові терпіти війну скільки треба. Чи дійсно шістдесят відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки треба? Чи дійсно це правдива статистика? Паж кубків. Статистика правдива, що дійсно є українці, які готові терпіти війну. В класиці з жанру це так. Але там відсоток менший. Справедливість. Заради справедливості готові терпіти, ну ви розумієте, хто. Те, що я вам озвучила зараз. Ось по місяцю. Ви ж розумієте, що тут по місяцю там, де спокій, бралася статистика. Багато старших арканів. Зміни, щоб були в Україні, для України були хороші зміни. Що вам сказати? Ну, якби є відсоток, який готовий терпіти війну. Стільки, скільки треба. Але по пажу кубків це маленька карта. Це невеликий відсоток. Менше, ніж шістдесят. Менший. І зрозуміло ж. Ну, знаєте, коли ось такі нальоти, я ж казала, що Західна Україна – це порохова бочка, я ж не просто так вам це казала. Давайте тут дивитися. Чи дійсно шістдесят відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки треба? Чи дійсно шістдесят відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки треба? Дивіться. Карта закохані, так або ні, це карта невизначеності. Це досить нестабільна статистика, дуже залежить від регіону проживання. І коли починає летіти в різні регіони, терпіти це ніхто вже не хоче. Ви ж самі розумієте, хочемо змін. Змін. Угу. Захочуть війни закінчення всюди. Насправді.
Е, ну, ні, вони не готові, люди, терпіти. Ось прям шістдесят відсотків. Давайте спитаю цією колодою. Який відсоток українців готовий терпіти війну стільки, скільки потрібно? Який відсоток українців готовий терпіти війну стільки, скільки потрібно? Який відсоток українців готовий терпіти війну стільки, скільки потрібно? Який він? Е, Ви знаєте, я боюсь, що по тій карті, що випала, він не... Він, він штучний. Немає його. Насправді його нема, цього відсотка. Він штучно зроблений опитуванням. Іде від нашої влади. Король — це досить сильний відсоток. Але це відсоток, створений нашою владою. Король кубків — це сигніфікатор на Зеленського. Е, Тому що він мене завжди не випадає. Хочуть змін, люди хочуть нереальних змін. Реальних. Я скажу так. Давайте цією колоду гляну, колесо року ще. Який відсоток українців готовий терпіти війну стільки, скільки треба? Який відсоток українців готовий терпіти війну стільки, скільки треба? Який відсоток? Що тут покаже мені? Десятка мечів. Нуль. Любі мої, ось нуль обнулення. Десятка — це новий етап. Тобто мечі. Це ще мечі. Ми всі хочемо завершення війни. Ні. Це такий бред, вибачайте. Всіми жертвами відлюдник випадає, постійні оці переживання. Скажімо так, ми хочемо вже припинення. Дійсно, немає цих відсотків, це все бутафорія влади, щоб якось тримати населення. А я не знаю, кого вони хочуть тримати, тому що на прифронтових містах вже похеру, як же закінчити, аби закінчити. Ось в чому справа.